Прототипом керованих ракет вважається автоматичний літак Г'юїта Сперрі, відомий як летюча бомба Сперрі. Безпілотний літак-снаряд морського базування, розроблений ВМФ США під час Першої світової війни. Передбачалося, що він уражатиме цілі на відстані до 80 кілометрів, але через численні невдачі програму було закрито. Трохи згодом, у 1917 році, з'явилася Кеттерінг-баг, так звана повітряна торпеда Кеттерінга, що призначалася для нанесення ударів на дистанції до 120 кілометрів. Ці зразки озброєння вважаються першими попередниками сучасних крилатих ракет. А історично першою саме крилатою ракетою є німецька ФАУ-1, що перебувала на озброєнні армії Німеччини в кінці Другої світової війни. Саме цим озброєнням Третій рейх бомбардував Велику Британію.